Будівництво укриття в ліцеї номер один. В закладі тривають роботи в другій частині підвального приміщення. Це дев'ятсот квадратних метрів. Будівельники вивозять землю та демонтували бетонну плиту. Роботи виконує місцевий підрядник ТОВ «Южфасад».
Роботи трудойомкі, бо то, що тут дуже сложні бетонні роботи. Тут треба заливати ще, допустим, мало того, що вивезення цих земельних робіт, вони дуже тяжолі і сложні з цих підвальних поміщень. Тут ще нам треба заливати, усилювати фундамент під всією територією школи, під всім приміщенням. Якщо ви бачите, от ми все повикапували, от оці, будемо підливати ще один фундамент. Тут ці сложні бетонні роботи.
В управлінні капітального будівництва кажуть, участь в тендері брали три будівельні фірми. Період розгляду їхньої документації тривав майже три місяці.
Фактично договір був підписаний двадцятого серпня. Це вже така затримка, скажімо так, була пов'язана з тим, що учасники подавали друг на друга скарги, а саме на неправомірність прийняття рішень. І ці скарги відправлялися автоматично в Київ. Київський суд розглядав антимонопольний цей комітет і видавав свій висновок. Кожен учасник може оскаржити рішення, може оскаржити правильність. І ось це все приводить до того, що це приводить до, ну, до розгляду уповноваженому органу таких звернень і затримку. Ну, це дуже часто у нас таке відбувається, але ось ця затримка була саме, саме довша. Але там була, брала паузу саме антимонопольний комітет, він два рази переносив е, дату рішення розгляду суду, тому що збирав додаткову інформацію, щоб, ну, зробити цілком правильне рішення прийняти. Коли ми пройшли усі ці процедури, було визначено переможця, двадцятого серпня було підписано договір. Договір було підписано з підрядною організацією ТОВ «Южфасад». Вартість робіт, відповідно до його комерційної пропозиції, складає двадцять мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень.
Роботи в першій частині укриття ліцею номер один також виконував ТОВ «Южфасад». В публічний простір потрапила інформація про нібито кримінальну справу, яка порушена проти цієї будівельної компанії.
Це неправда. Це неправда. Ніяких кримінальних справ на мою фірму нема, навіть підозр. Наша фірма чиста. Якщо б була хоч одна відкрита кримінальна справа на нашу фірму, у нас не було б договору і тобто немає ніяких кримінальних справ.
Ремонт в цих приміщеннях закриє потреби одразу двох шкіл – ліцею номер один та номер чотири. В першій школі наразі вимушені проводити змішане навчання для багатьох класів. В школі Чорновола укриття в приміщенні закладу немає.
Це дасть нам можливість першому конкретно ліцею навчатися повністю в очному форматі і не потребуватиме додаткових, наприклад, онлайн занять або додатково виводу дітей в другу зміну навчання. Тому це, в принципі, дасть нам можливість забезпечити Вже всіх учнів громади очною формою навчання.
Що стосується четвертої школи, їм не доведеться йти далеко, у них далеко.
Так, так, це доволі далеко, це більше ніж триста метрів, і е, ви знаєте, що балістика у нас, всі ми бачимо, літає дуже швидко, і дві хвилини ми навіть не встигаємо оговтатись, як уже десь чуємо вибух. Тому е, все-таки для того, щоб убезпечити дітей, і там вони переходять дорогу, там, ну, є свої складнощі. Тут набагато ближче, тут буде в паркані зроблена хвіртка, якою вони будуть користуватись, і я думаю, що все це буде набагато швидше і безпечніше для дітей.
Завершити роботи в укритті ліцею номер один планують у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Три перерви за одне засідання. Депутати не підтримали більшість рішень сесії. На порядок денний чотирнадцятого жовтня було винесено дев'яносто чотири питання, серед яких припинення повноважень заступника міського голови, начальника У Ж К Г. Його з розгляду зняли, оскільки Андрій Шестов написав заяву на звільнення за власним бажанням. Коментувати своє рішення на камеру він відмовився, дав пояснення з цього питання міський голова.
Він написав заяву про звільнення і зараз вже працює директором теплокомуненерго у нас. Це, думаю, що для нього це більш приємлема робота, чим та робота, якою він займався тут у нас. Він більше господарник, і в нього це виходить. Я думаю, що на цій новій роботі в нього буде все нормально. Відносно структури ми хотіли, скажімо, скоротити заступника одного, залишити тільки начальника управління. Но депутати не проголосували за те, за це питання. Тому поки що так і залишиться, буде вакантне місце, а я думаю, що на слідуючій сесії знову винесемо про скорочення посади заступника міського голови. А займатися, курірувати буде це питання житлово-комунального господарства хтось із заступників, а може навіть, це більш вероятно, що це буде займатися секретар Южненської міської ради Ігор Чугуніков, тому що це йому близьке, він працював в основ, своє, скажімо, основна його робота була завжди це, це житлово-комунальне господарство, він цю, цю роботу знає і буде з цими питаннями також займатися.
Під загрозою неприйняття були бюджетні питання, зокрема внесення змін до міських програм. Це підключення газового генератора на ютке, виділення дванадцять мільйонів гривень на допомогу військовим та інші питання. Після дискусій та обговорень були внесені зміни до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. З першого листопада жителі громади, яких мобілізують на військову службу, отримують двадцять тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги.
Вони хотіли з нового року Включити в програму і бюджет ці заходи, щоб військовим, які вновь призвані, зразу видавати гроші по мобілізації, а військовим, які були мобілізовані двадцять другому, з двадцять другого, з початку бойових дій, по, почергово протягом двох або й більше років, як, як будуть гроші. От. Я був з цим не згоден зовсім, тому що ми півроку, я вже на сесії казав, ми півроку домагаємося того, щоб е- нашим мобілізованим, нашим військовим е- видавали гроші, а саме мобілізованим, тому що це була ініціатива від е- воєнкомів і від тих хлопців наших, які на, знаходяться на службі, які знаходяться на передовій. Тому що новомобілізовані, новомобілізовані не завжди попадають в ту частину, в якій гарно налажений, налажене укомплектування.
Землю, яка передбачається під притулок для безхатніх тварин, не виділили. За це питання проголосували тринадцять депутатів з чотирнадцяти необхідних.
На жаль, я здивований, чому Рада не підтримала. І, ну, ви бачили, хто не підтримав. І це мене дуже здивувало, бо це актуальніша така проблема, яка наразі в нас в місті є. Ну, тому це дуже погано. Я особисто буду настоювати на тому, що повернулися ми до нього, мабуть, на наступній сесії, місяць-полтора. Ну, тобто таке не дуже гарне дія, событие произошло.
Мирову угоду між управлінням архітектури та містобудування та консорціумом Бюро землевпорядних послуг депутати не підтримали. Ця фірма виготовляла просторовий план. Міська рада має виплатити сім мільйонів гривень. Не виділили депутати кошти на придбання нової системи оповіщення для громади. Більше про засідання сесії у програмі «Об'єктив плюс». Благодійний рок-концерт на підтримку З С У. Молоді южненські гурти презентували свою творчість на ганку Палацу культури. В репертуарі музичних колективів прозвучали популярні українські, англомовні, кавер та авторські пісні. В музичному заході взяли участь колективи «Ріна», штаб волонтерів, студентсько-шкільний гурт, а також вокаліст Богдан Малярчук. До рок-концерту планувалося долучити більше ансамблів.
Ще два планувалося. Один колектив з Одеси, де я називається. Колектив з Южного Маргобенд. На жаль, через там різні обставини вони не змогли приїхати. До нас звернувся, до штабу волонтерів звернувся боєць з Южного. Він несе службу на Сумщині в прикордонних військах. Власне, це на нульових позиціях. Ми вже раніше трошки йому було ситуація допомагали. Наразі велика потреба автомобіль. Власне, сьогоднішні всі кошти теж туди підуть. Будемо продовжувати, бо розумію, що ну, сьогоднішнім концертом там не обійдеться. Власне, будемо продовжувати. Сьогодні відкрили і будемо продовжувати збір далі.
Своїми виступами музичним виконавцям вдалося запалити публіку. Серед глядачів прийшло чимало молоді.
Враження, ну, мені дуже сильно сподобалось. Так, це було заворожуюче, класно.
Мені також сподобалось, тому що е, було гарно. Я люблю таку музику. Подобаються концерти, тому що, по-перше, я можу послухати, як інші грають або поють, або щось інше. Та, по-друге, мене також запрошують часто і до Одеси, і до інших міст, тому мені дуже подобається послухати, як інші можуть показати свої таланти. Я вважаю, що заходи для З С У також потрібні, тому що вони зараз не в найкращій ситуації, та це їм дуже потрібно, якщо їм будуть пересилати кошти, одяг або щось для них потрібне.
Дуже класно, я дуже рада, що взагалі в нашому місті проводяться такі заходи, що є можливість прийти з дитиною, з чоловіком, послухати музику, ось розслабитись. Дитині дуже сподобалось, вона бігала.
Я мені теж сподобалося.
Так, насправді ми навіть намагалися запам'ятати назву гурту, тому що дійсно круті, круті дівчина та хлопець дуже гарно співали, крутий гурт.
Так, звичайно, я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України допомагати, донатити, тому дуже класно, що не, не тільки можна прийти послухати, а й ще допомогти. Тому так, це круто.
Гурт «Ріна» долучається до музичних та благодійних заходів в місті. На концертних майданчиках виступають і поза межами Южного. Як розповіла солістка гурту, на рок-концерті виступили і її учні.
Вони дуже хвилювалися. Це ще я працюю в школі, і це ще й мої учні моєї школи. І взагалі я дуже рада, що в нашому місті отак все, вся ця структура музична, вона розвивається, і що діти, вони дивляться на нас, і вони хочуть бути такими, і вони хочуть робити щось, щось таке саме, але по-іншому, по-своєму. Це дуже круто, класно. Дівчинка, яка грала на барабанах, взагалі просто супер, мені дуже сподобалось. Вони молодці. Ми ж не просто так співаємо. Ми показуємо, що потрібно і в такі тяжкі часи також щось, щось таке робити для громади, для нашого міста. І взагалі це, ну, наша ціль головна – це зібрати кошти на допомогу Збройним силам України.
Рок-концерт тривав близько двох годин. Розширена версія музичного заходу в програмі «Життя міста».